Слухай, я коли лежав, помурав, от то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. і ти так, лежиш клішку, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно як не держаться на останньому, на чесному і Божому слові. І що мене дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, ну, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і пані, він на уверен, я домой, я хочу, я побачу ним. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а ще станом, ну, і був такий, що ну, вообще, ну, просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день, я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким ну, я, ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли на них. Ти бачив, як вони поправлялись. Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домой. Ну, Це вона дуже сильно тримала.